Упродовж повномасштабної війни в Україні всі рецептурні ліки відпускатимуться як за електронними, так і паперовими рецептами. Наявність цих документів під час придбання медичних препаратів, що належать до категорії рецептурних, у Горішніх Плавнях обов'язкова, оскільки на території Полтавської області активні бойові дії не ведуться. Порядок дій для отримання електронного рецепту наступний.
Пацієнт повинен звернутися до свого сімейного лікаря. Так, сімейний лікар, оглянувши пацієнта, визначивши показання для призначення того чи іншого лікарського засобу, робить відповідні записи в електронній системі охорони здоров'я і виписує електронний рецепт. Один електронний рецепт може виписуватися лише на одне найменування міжнародної непатентованої назви. Тобто в одному рецепті не може бути кілька найменувань лікарських засобів, ну, крім там є комбіновані лікарські засоби. Пацієнту при цьому приходить смс-повідомлення, в смс-повідомленні вказується номер цього рецепта і код погашення. З цим телефоном, в якому є, зберігається це смс-повідомлення, пацієнт іде до аптеки і там уже фармацевт за цим кодом погашення, за номером рецепта відпускає пацієнту той лікарський засіб, який він обрав.
За лікарем зберігається право виписувати й паперові рецепти. За відсутності світла чи зв'язку в медичній установі громадянин отримає рецепт на спеціальному паперовому бланку. Паперовий рецепт видадуть пацієнту на пільгові препарати, які відпускаються за кошти місцевого бюджету або інших програм, а також ліки екстемпорального виготовлення, тобто ті, що виробляються безпосередньо в аптеці за рецептом лікаря. Не варто хвилюватися й тим людям, які не мають мобільного телефону або гаджет вийшов з ладу. Усю необхідну інформацію для придбання рецептурних ліків в аптеці пацієнт отримає у лікаря на спеціальній інформаційній пам'ятці.
До кожного рецепта на прохання пацієнта, якщо в нього, наприклад, немає або телефона, або немає технічної якоїсь такої іншої можливості саме за електронним рецептом придбати ті ліки, то є можливість лікарю, виписавши електронний рецепт, роздрукувати інформаційну довідку для пацієнта. Ця інформаційна довідка буде містити прізвище, ім'я по батькові пацієнта, назву лікарського засобу, які там дозування, однак вона не буде містити ніякої інформації про діагноз чи про стан здоров'я пацієнта. Тобто всю конфіденційну інформацію щодо стану здоров'я пацієнта не буде видно по цій довідці. І ця довідка буде містити і штрих-код для погашення рецепта, і номер цього рецепта. Можна в аптечний заклад йти або з телефоном, з смс-повідомленням, або за цією інформаційною довідкою, якщо виникають отакі проблеми.
Якщо пацієнт має гостре чи хронічне захворювання Або потребує продовження лікування чи профілактики, електронний рецепт на потрібні ліки можна буде отримати дистанційно.
Для того, щоб встановити діагноз і первинно зробити призначення при певному діагнозі, треба звернутися безпосередньо до лікаря. Однак, якщо людина вже давно страждає на певну хворобу, вже роками отримує одні й ті самі лікарські засоби, не обов'язково щоразу для того, щоб тільки отримати ці лікарські засоби, ці препарати, йти до свого лікаря. Можна зв'язатися з лікарем чи з медичною сестрою в телефонному режимі, чи як у вас вже домовлено із своїм лікарем, в якомусь месенджері, там це вже кожен індивідуально домовляється зі своїми лікарями, і лікар чи медична сестра, звичайно, що це з подачі лікаря, дистанційно можуть виписати цей електронний рецепт, вам на телефон прийшло смс-повідомлення, і ви, не відвідуючи лікаря, безпосередньо з телефоном, з смс-повідомленням, ідете вже тоді до аптеки, отримуєте цей лікарський засіб.
Електронний рецепт можна отримати незалежно від наявності декларації з сімейним лікарем. Водночас пацієнт має бути обов'язково зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Українці, які тимчасово вимушені змінити місце свого проживання, зможуть отримати рецепт у будь-якого лікаря в закладі, який для них доступний за місцем перебування. Придбати ліки за електронним рецептом в аптеці можна впродовж десяти днів, якщо це наркотичні психотропні ліки. Для решти препаратів термін дії рецепту – тридцять днів. Ліки за електронним рецептом в аптеці можна купити як повністю, так і частково, тобто менше, ніж виписав лікар.
Міністерством охорони здоров'я надана така можливість, що може бути такий поетапний частковий відпуск цього рецепта. І, але при цьому фармацевт поміточку робить у себе, що відпущено тільки частина лікарського засобу. Однак ця частина повинна бути кратна первинній упаковці. Наприклад, якщо на блістері десять таблеток, то фармацевт не може порушувати уже цілісність цієї первинної упаковки. Він може відпустити десять таблеток, наприклад, пацієнту треба тридцять, він може за один раз взяти десять таблеток, там через три дні прийти ще десять і ще через три дні прийти ще десять таблеток. Тобто таке дроблення можливе, при цьому фармацевти роблять спеціальні відміточки, що пацієнту відпущено лише частина виписаного лікарського засобу.
Людмила Романенко наголосила, введення такого виду контролю за споживанням населенням лікарських засобів – це правильний крок Міністерства охорони здоров'я. Громадяни не повинні займатися самолікуванням.
Самолікування, воно часто може призвести до негативних наслідків, може, воно може десь пригасити якісь симптоми хвороби, хвороба буде прогресувати і тоді може вже проявитися в такій стадії, яка не піддається лікуванню, вже в, або дуже серйозне захворювання виникне.
Серед негативних моментів введення електронних рецептів лікарі називають збільшення часу прийому пацієнта, а разом із тим подовжиться час очікування наступного пацієнта. Про це варто пам'ятати і не нервувати під кабінетом медичного фахівця. Контрольований прийом лікарських препаратів – це звична практика для цивілізованих європейських країн. Україна прагне стати частиною Європейського Союзу.
Отже, ми, українці, маємо прийняти зміни, які крок за кроком наближають приєднання нашої держави до європейської родини.